Повертаючись до питання, з якого ми почали, ми процитували допис офіцера Юрія Касьянова, і він стверджує, що він є викривачем по, і свідком по Firepoint, що він давав свідчення в НАБУ, і, мовляв, після цього розформували його підрозділ. Ми, до речі, зверталися з цим питанням до Офісу президента, нам не відповіли. Але якщо звучить така заява, якщо є повідомлення в медіа, до речі, Юрію, я вам хочу сказати, що навіть окремі депутати, наприклад, Ярослав Железняк говорить про те, що справа в НАБУ по Firepoint дійсно є, і що Міндіч там може бути якось причетний.
Угу.
Тобто, якщо є така інформація від різних джерел, в тому числі від депутатів опозиції, чи є це підставою, не знаю, створити Т С К в парламенті або якось запросити когось в Верховну Раду для звіту президента або Тимура Міндіча, або, або ще когось? Ну, тобто, чи достатньо це така вагома інформація, щоб парламент цим зацікавився, чи ні?
І так, і ні. З точки зору того, що це великий об'єм державних коштів, це дійсно важливо, але якщо немає задокументованих фактів прямо порушень, я не думаю, що є зміст проводити розслідування прямо в Верховній Раді. А якщо ми побачимо дійсно якісь задокументовані підтверджені факти, знову ж таки, беремо до уваги питання, яке ви запитували, якщо там, умовно кажучи, засновник є інший в цій чи в іншій компанії, це більше питання до податкової, хто платить податки чи хто не платить податки. А це податкова, суд, не знаю, хто там ще цим займається, це не питання до Верховної Ради. Якщо ми побачимо зловживання в великому масштабі, то тоді, напевно, варто буде викликати керівника Міноборони, керівника якихось правоохоронних органів і дійсно зробити принаймні тимчасову слідчу комісію, щоб з'ясувати, як це стало можливим, умовно кажучи, якщо десь було підтасовування аукціонів чи якихось інших ще речей, тендерів, аукціонів, тому що такі ситуації є можливими. Тому далі ми, напевно, будемо чекати результатів якихось розслідувань, можливо, незалежних, можливо, журналістських, але не просто слова, що там може бути зв'язок і там можливі зловживання. Бо фактично тоді, знаєте, до будь-кого можна прийти і сказати подібну історію. Навіть коли, знаєте, не, вибачте за цей приклад, але е, народні депутати боялися на початках каденції цієї, що, умовно, хтось може прийти в суд і сказати, я позичив йому п'ятдесят тисяч доларів, він не хоче віддавати, це ніяк не зафіксовано. І вже буде розслідування, і вже, можливо, навіть підозра в такому випадку. Проте потім там НАЗК нам повідомляло, що без документальних доказів фактично це є, не є можливим.